Закривайте зараз свої очі і пройдіть внутрішнім поглядом по своєму тілу, ніби проскануйте його зсередини. Якщо є блоки, зажими, направте туди свою увагу. Де ваша увага, туди зараз і потече ваша енергія. Якщо є некомфортне почуття, дозвольте розправитись тілу, поправивши руку чи ногу. А зараз вирівняйте спинку і ніби зробіть круговий рух плечима назад і вниз. Відчуйте ваше тіло. Відчуйте, як воно торкається поверхні, на якій ви лежите. А зараз розправте плечі і відчуйте, як ніби хтось витягує вас за маківку голови угору. І відпустіть всі турботи, тривоги, переживання. Ви зараз в повній безпеці. І наступні 15 хвилин дозвольте собі піти в медитацію за моїм голосом. Переведіть зараз свою увагу на своє дихання. Воно стає повільним і спокійним. І з кожним видихом ви розслаблюєте ще більше і більше. А зараз переведіть свій внутрішній погляд на кінчик носа і починайте від нього піднімати вгору енергію розслаблення.
Ви відчуваєте, як розслабляється ваш лоб, маківка голови, і починаєте поступово м'якими теплими хвилями спускати розслаблення вниз. М'яко, плавно, чисто. Розслабляйте очі, повіки, м'язи навколо очей. Відпустіть зараз свою щелепу. Відчуйте, як розслаблення оповиває вашу шию. Дуже повільно спускається по ключицях, розслаблює груди, перетікає у живіт, розслаблює вашу праву руку, розслаблює ліву руку, розслаблює спину від шиї і до куприка. Розслабте сідниці і відчуйте, як енергія розслаблення стікає по вашій правій нозі від стегна і до кінчиків пальців, а потім і по лівій нозі від стегна і до кінчиків пальців. А зараз відчуйте, як все ваше тіло розслабилося. Хвилі розслаблення пливуть вашим тілом, і з кожним вдихом та видихом ваше тіло розслаблюється все більше і більше. І ви готові прийти до медитації. Ідіть за моїм голосом. І зараз ви переноситесь в якусь радісну подію з вашого минулого життя. Це було щось приємне, щасливе і радісне. Це може бути що завгодно. Перше, що виникне у вашій уяві. Зверніть увагу на своє почуття. Як ви насолоджуєтесь або радієте? Може, ви навіть смієтесь? Подивіться, чи є хтось поряд з вами. І з кожним подихом ваша радість росте і примножується. Відчуйте зараз це.
Скажіть собі, я живу з радістю в серці. Я насолоджуюсь життям. Я течу по життю легко і світло. Відчуйте це. Відчуйте, що це і є ваш справжній стан. Саме для цього ви і народилися, щоб радіти, насолоджуватися життям, усіма його проявами і всіма його благами. І весь цей світ належить вам. І все, що є у цьому світі, вам доступне по праву вашого народження. Ви і є ця радість, ви і є це щастя, ви і є це світло. Відчуйте світло всередині себе і відчуйте це світло навколо себе. І відчуйте, що ви і є це світло. Відчуйте щастя всередині себе. І відчуйте це щастя навколо себе. Ви і є це щастя. І відчуйте цю радість всередині себе. І відчуйте цю радість навколо себе. Ви і є ця радість. І так було завжди. І ви завжди знали про це. Відчуйте зараз, як від вашої радості, від вашого світла і вашого щастя світ навколо вас змінюється. І ви є причиною цього. Відчуйте, які ви безмежні в своїй любові і в своєму світлі. Відчуйте, скільки любові ви можете подарувати іншим. І ви робили це вже сотню разів. Починайте згадувати всі ті добрі вчинки, які ви вже зробили по відношенню до інших людей.
І навіть якщо ви тоді не усвідомлювали цього, зараз ви можете їх нагадати і кристалізувати. Ви можете згадувати те, що зробили тиждень, місяць чи рік тому, або навіть багато років тому. Ви можете згадувати, як ви допомагали людям. Ви допомагали їм наблизитися до їхньої мети, до їхньої мрії. Нагадайте це почуття, коли ви стали причиною чиєїсь радості. Можливо, ви підтримали когось. Можливо, ви подарували комусь знання. Можливо, допомогли комусь розвинутись. Можливо, саме завдяки вам хтось став щасливим. Або саме ви подарували життя. Це ваше позитивне кармічне насіння, яке ви щедро насіяли. Відчуйте цю радість і приєднайте її до свого світла всередині. І ви зараз бачите, як ваше світло та любов всередині та навколо вас ще більше множаться. Подивіться, ви так багато вже зробили для реалізації вашої мрії. Радійте тому добру, що ви робите. Радійте тому добру, що інші люди роблять навколо вас. Радійте добру, що ви створювали раніше, що ви створюєте зараз. І радійте своєму наміру створювати добро в майбутньому. Повірте, ви зробили багато хорошого. Уявіть всі ці почуття любові, радості, вдячності у формі енергетичної кулі. Відчуйте тепло від неї у ваших грудях. З кожним вашим вдихом ця куля збільшується і збільшується. І ось вона виходить за межі вашого тіла. Спрямуйте зараз цю енергію на реалізацію вашої мети.
Подивіться, як ваша мета засяяла і ожила. Подивіться, як вона вже почала реалізовуватись. Відчуйте це так, ніби це вже відбулося. Як ви себе почуваєте, коли ваша мета реалізована? Відчуйте це задоволення, радість та щастя. Неймовірна сила саме в тому, що, допомагаючи іншим людям, ви насправді реалізовуєте свої цілі. А тепер присвятіть силу своїх добрих вчинків зростанню вашого кармічного насіння. Присвятіть це тому, що ви змогли стати живим прикладом успіху для інших людей, щоб вони теж захотіли сіяти їх власний успіх. І ви знаєте, що в цьому світі все проростає з насіння. Тому радіти успіху інших людей – це і є те добре насіння. Бажаючи успіху іншим, ви стаєте успішними, а ваш успіх надихає інших людей до створення власного щастя. Оберіть зараз саме цей шлях. Подивіться, як ви багато зробили. І ви вже заслуговуєте бути щасливим тут і зараз. Розправте зараз свої крила. Повірте в себе. Вам все доступне. Радійте життю. Насолоджуйтесь кожною його хвилиною. Бо саме за цим ви сюди прийшли. Бо саме для цього ви народилися. Ви є тут і зараз. І саме в цьому моменті ваша сила. Ви є найпрекраснішим і найсильнішим представником свого роду. Ви обраний. І ви завжди знали це. А зараз ми робимо 3 глибоких вдихи і 3 глибоких видихи. І поступово повертаємося в тут і зараз.
І промовте зараз за мною такі слова. Матінка земля за земли, земля магніт. Можете зараз ручками потрогати все своє тіло, пробудити себе, покласти руки на своє обличчя, помасажувати свої очі, лоб, ніс, щоки, відчути себе у своєму тілі. Можете обійняти себе, відчути свою силу, свою красу. І коли будете готові, відкривайте очі. І жінка через лівий бік, а чоловік через правий бік. Можете потихеньку підійматися.